І другий день наших мандрів, подорожів закінчується таки удачею. Так і ми з порожніми руками не йдемо. Будемо мати цілий кульок грибів. Йдемо брати, я вам покажу, що ми знайшли. І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. Новий день, нові пригоди, нові місця. Сьогодні у нас четвер, 9 травня. Знову йдемо після обіду. На годиннику минула друга година дня, як йшов з дому. Ну, поки до лісу дотьопаємо, десь буде біля третьої. Що ми сьогодні знову пробуємо? Знайти якісь грибочки, глядачі. Травень. Так що не здаємося, йдемо шукаємо. Тепло, дощі такі легонькі перепадали, але їх навіть не видно. От, якби може пішов якийсь трохи сильніший, то би вже може і точно гриби пішли, бо вже декілька днів тримається погода така парка-парка. Ось. А дощу все немає. Ну що, вчора ми ходили в сад разом з вами, хто бачив, а хто не бачив, може перейти, подивитися. От. Там нам не повезло нічого. Не знайшли ми ні травневих рядовок ніяких, ні трутовиків сірчано-жовтих. От. Сьогодні ми вирушаємо з вами ось прямо тако по курсу цей дубовий ліс. Як бачите, він повністю вже розпустив, дуби розпустили. Ось всі в листю. Так що попробуємо в цьому лісі пошукати білого гриба. Тут є собі такий специфічний гриб, який може кинутися і швидше за всі остальні. І росте він тільки в цих дубах. Ну, звісно, тут все залежить від удачі, від фортуни, як ти казав. І ще по цих дубах в цьому лісі, я вже вам говорив, навіть 2-4 походи назад, тоді як ми знайшли були трутовики. В цьому лісі люблять по дубах рости гриби курка. Ось так. Трутовик сірчано-жовтий. Іменно по цьому лісі, де такі старі давні дуби вже. От вони тут ростуть. Ну, правда, цей ліс минулого року прорідили. Трохи прорізали, багато дубів вирізали. І слабі дуби, напевно, в першу чергу пішли. А може наоборот, я не знаю. Так що, може, трутовиків більше тут і не бути. Ну, що на нас чекає, звісно, як завжди, все знімаю, все показую, розказую. А ви, звісно, лишайтеся на каналі, сідайте зручніше, наливайте чайок, каву, хто що любить. Сідайте, гарного вам перегляду. Пішли мандрувати.
До лісу нам чим раз все ближче і ближче. Включився знову. Ось. Чому включився? Хотів показати вам, як помінялися ці місця. Ми ходили тут з вами цілий березень. Ось попри цей край збирали саркосцифи. А тому за тим горбом ми ходили, збирали з вами зимові гриби опеньки. Ось. Ну тепер це все злилося в одну купу, в одну зелену масу, куди не поведеш. Один суцільний зелений ліс. Лише такі прогалини, де поля трохи їх розділюють. Ну, вони їх не розділюють, лише такі дороги між ними є. Так обходять. От. Ух, нарешті. Нарешті, друзі, настоящий ліс. Настоящий старий, гарний ліс. Ось. Цей ліс переважно дубовий, я вже вам казав. Ось. Дуб, як можете бачити. Ну, листя ще таке собі. Не є аж повністю дозрілим, так навіть не на середині, 35%, я би сказав, свого розвитку. Ну, чим старший дуб, тим бачу, тим менше листя, бо бачу, тому далі молоді, то трохи краще. Ну що, ми зараз ось тако беремо курс до гори, до гори, до гори, до гори, попасом, попри край. І якщо щось нам повезе, то, звісно, все знімаємо, збираємо, показую, розказую. Ну, якщо нічого, то так і вниз, і додому. Далі ходити ми сьогодні не будемо. Вискочив суто так на годину розвідати ось цей ліс. Що тут твориться? Бо всюди ходив, ходив, а сюди ніяк не вистачає часу. Йду я вже тут хвилин 10-15. Доволі цікаво в цьому лісі, я вам скажу. Вологи тут доволі непогано. Ну, але ліс весь зритий, ось вздовж. Куди не подивишся, попід кожен дуб. Кабани тут добряче попрацювали. Меліорація по цілому лісі. Куди не глянеш. Ось там. О, пташка полетіла. А там от взагалі, дивіться, як вони тут працювали. Бачите? Угу. Ось тако. Купа жолудів. Заначка на потому. От.
На потому вони собі склали. Ось що вони виробляють. Це сила дика. Весь ліс переритий. Ось там наступний пень такий самий. Все обрите навколо нього. Ну, можна тут на них напоротися. Ну, я думаю, зараз година вже пізня. Після обіду вряд ли би вони тут були, але хіба би під вечір не вилізли. Ну, ми так довго тут не будемо. Ось, бачите, знову такий самий пнисько. І така сама ситуація. Все навколо розрили. О. І теж заначки жолуді їли. Такий ліс трошки захаращений. Чистили його минулого року. Але такі місця доволі є тут непогані. Ось. Вирішив знімати все вживу цього разу. Що попаде, то попаде, то вам покажу. Лісу цього небагато, ну як небагато. Якщо ходити повністю, то його доволі багато. Дуже величезний ліс. Ну, він там далі, там вже більшість посадки, посадки, хащі. Тут такий величкий кусок добрячий, такого менш більш чистого. От. Але ми зараз підемо краєм. Сюди саме більше люблять бути білі гриби. Подивимося, чи щось буде з того, чи не буде. От. Я ще ніби не дійшов до таких сильно потужних грибниць. От. Так що ще надія якась є. Але одне, що там внизу були місця, де росте трутовик сірчано-жовтий, гриб курка. Ну, там я щось не надибав на тих пару пнях. А от там дуб туди ще такий лишився. Я думав, що його зрізали, але він старенький лишився. Лишили його. Не знаю чого. Ще одна нас тут біда спіткала. Ліс чистили, наробили багато доріг, всього натягли. І я тут дезорієнтуюся по повній. Не годен я зосередитися, де грибні місця були. Ліс помінявся кардинально, багато дубів вирізали, прорідили. От. Бачите самі, яка обстановка. Тих доріг і тих місць, що були раніше, їх я не годен знайти. Треба йти так навгад, більше ходжу. Ось. Все на приблизно, на приблизно. Але поки що нічого не виходить з того всього приблизно.
Ось, йдемо, йдемо, о, нічого. Ну, ще хіба б аж там на самому пагорбі, там десь дуже гарно просвічується. Ось, може там. Ну, йдемо туди. Тут поки що понизу нічого не видно зовсім. Ніяких грибів взагалі. Ні їстівних, ні неїстівних, ні трутовиків, нічого. Так що ще надія там на самому чубку, може там просвічується, може там. Йдемо туди наверх. Ну що, воле-поволе, якихось хвилин 10 і я добрався до самої потужної місцини грибниці в цьому лісі. Ось ця галявина така, бачите, як просвічується гарно. От на ній можуть вискочити одні з перших білих. Ну, зараз ми її перевіримо добряче, чи щось повезе, чи ні. І далі будемо вирішувати, що робити. Якщо щось знайдемо, то, звісно, підемо ще кудись далі подивимося. Ну, якщо нічого зараз тут не буде, глядачі, то ми вертаємося додому. Вибіг суто спеціально заради цього лісу. От, щоб в ньому подивитися. Але бачу, що довше йшов до лісу, чим буду ходити по ньому. Бо знаходжуся я всього якихось 15-20 хвилин. Йшов сюди майже півгодини. Так що ось так сьогодні. Ну, але якщо кажу, якщо зараз тут не знайду, йти далі всередину лісу я смислу просто не бачу. Бо якщо є тут гриб, то він попадає, починає рости звідси з краю.
Ось. Так що зараз ми це все обходимо. Як щось знаходжу, показую, звісно. Якщо ні, все одно вам скажу, чи знайшов, чи не знайшов. І на тому, мабуть, буде все. Далі йти не будемо. Хіба би щось попало. Дивимося, що з того всього далі буде. Ну, нарешті бачу. Якийсь гриб нам сьогодні попадає. Не знаю, правда, що. Ось, ну не білий. Хоч далеко виглядав як білий. Вже шапка така подібна, я вже був зрадів, вони якраз тут такого світлого відтінка ростуть. А це якийсь такий. Не печериця. Чи це якийсь підвид мухоморів, не знаю, що це. Ось такий грибочок попадає нам. Ну, хоч якийсь, хоч один в цьому лісі. О, вирішив з того всього трохи присісти. Ось на такий пняку тут лишився. От. Переведемо трохи подих і підоб'ємо підсумки цього тижня. Ну що? Якийсь цирк виходить. Попали ми два походи назад в одному місці на гриби трутовики сірчано-жовті, гриб курка. І вже ходимо другий день підряд. Ходив я вчора в сад там на іншій горби. І так через два горба, якщо взяти звідси два, можна й три. Далеченько трохи. Ну, нічого там не було. Прийшов сюди, думав, може тут на дубах, вони тут собі люблять бути. Нема так і нічого. Ніякого, ні білих, ні трутовиків, ні рядовок. Взагалі зовсім ніяких. От така то обстановка зараз на даний час в наших лісах. Грибочків немає зовсім. Це нам якось повезло в одному місці знайти. І все. Ну що, мабуть, на пару днів будемо знову зав'язувати з грибами. Буде тих похожденьок. Немає нічого, то немає. Чекаємо з тиждень, туди підемо знову. Добре, па-па. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі. І другий день наших мандрів, подорожів закінчується таки удачею. Так і ми з порожніми руками не йдемо. Будемо мати цілий кульок грибів. Йдемо брати, я вам покажу, що ми знайшли. Ось дивіться, буквально в декількох метрах від мене, бачите, стоїть повалений стовбур верби, а на ньому цілий такий величезний корчисько грибів. От тобі маєш. А ми зійшли з вами ось звідти з дубового лісу, ходили в дуби. Походили той весь пагорб, обійшли. Так зайшов я ось звідти так по колу.
І на самому кінці нам повезло знайти гриби. Отак от тобі. Я вже навіть не сподівався, вже вам казав, все, папа. А тут позаду мене ось що. Я вже перейшов їх, бачите? Я вже перейшов, щось так би мене потягнуло, а воно обернеться. Я обертаюся позаду ось що. <laughs> Йдемо дивитися ближче, глядачі. Ось такі тут рафунки у нас з вами, бачите? А там така краса. Ось що ми упустили. А їх, мабуть, варто зараз пошукати по вербах. Це їх любимі місця на території України. От. Саме більше вони люблять рости по таких деревах. Я щось і забув сам за це. Пустився за черешнями по дубах, а за них я забув, що на вербах теж є. Ось чисто випадково йшов. Ось звідки ми зійшли з вами, ось той ліс. Ми були там наверху. От. Зайшов я ось звідти. Ми спускалися з того пагорба, пішли тим провалом, зайшли в ту дубину, сюди полем спустилися на цю дорогу, так колом, і так мали йти додому сюди. І я майже вже проходив і так ніби б хтось мене потягнув. Подивись, я обернувся, а там є. Є грибочки. Так, трава дуже висока, до них сюди добрати, звісно. Ось. Але краса, подивіться скільки. Це ще більше, ніж ми минулого разу з вами полювали. Ось там далі ще є, то ще не все. То ще не все. Ви тільки гляньте. Ух, це нам фортануло. Ви це бачите? Да. Краса. А тутечки то взагалі. А їх ще тут повно. Це ще не все. То ми тут з вами зараз попасемося, дивіться. Тут ще. А сюди дивіться скільки. Мама мія. А сюди то і взагалі. Оці вже такі не знаю. Чи щось буде, вони вже такі почервоніли. Ось. Тако краще зніму. Та це що ти? Це нам фортануло. Ну, ці молоді жовті точно підуть. Ці вже такі червонуваті, не знаю. Тут ще один. Ви подивіться, це махіна. Це треба було так. Чого не піти було зразу сюди? Хм? Був би пішов сюди цією дорогою, був би зразу попав на них. Якраз був би ще так у лице, вийшов прямо. Це треба такое. Обійти півсвіта, а потім на кінці самому попасти. Ну, я завжди кажу, щоб знайти гарно грибів, то для того треба трохи попотіти. Ось, походили ми з вами, погуляли. А довго не ходили, не буде годину, але ходили по лісі. Але своє ми знайшли. Ну що, беремо пакета. Що краще зараз цього я, напевно, зараз заберу. Цей не буду вже чіпати. Оце я заберу таке жовте гарне. Ось. А той хай лишається. Так? Ну що, зірвемо один, подивимося, що воно таке.
Ось такий жовтий зі споду, жовтий. Ну, правда, не знаю, якої він якості, але він м'яконький, гарний, сік з нього тече. От. Мабуть, візьмемо з пару штук. Якщо щось буде, ці всі заберемо. Якщо будуть недобрі, я знаю, кому дати. Кури їдять. Їли просто хана. Класно. Класно. Оце нам повезло. Вчора ми ходили нічого. Ходили в сад разом з вами. А сьогодні нам винагорода за 2 дні. За 2 дні. Тут ще можна на когось набрати. Мені буде явно забагато, заберу лише ці. Може, попробуємо якісь котлети зробити. Кажу, що якраз таких більших добре робити котлети. От. Такі м'ясисті, м'ясисті. Просто. Ну, попробуємо, попробуємо. Ось. Такий грибочок. Класний. Жовтий з долини. Ніби яєшня. Ну, курям кинув. А пахне він прикольно. Він сирим пахне, звісно, прикольніше, ніж приготовленим. Ось такий. Може, мені вже буде. Та завжди цілий пакет, напевно. Опа, ще, напевно, цього. І хватить нам того добра. Дивіться, скільки це. Я офігію. Я просто в шоці. Зараз кидаємо пакет, подивимося. Це, мабуть, вже лишаємо, стане. Ті взагалі не будемо чіпати. Ті вже такі старші. Ну, краса. Ну що, глядачі, на цьому точно вже закінчуємо. Другий раз сьогодні. Рибалка в нас вийшла, як не странно. Ось. А вам бажаю в рази більше назбирувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами зустрінемося в наступних чудових рибалках. Па-па. Та, ну це так. Походу я вгадав, що я це вже не зривав. Дивіться, я ті забрав, скидав кульок. Ось, він такий склався. Ось, повний, гарний. Супер. Ну, ще може без два кинув, але вже більше брати не буду. Така десь є, ого. За 3-4 кілограма хватить нам того. Дякуємо Богу за це. Все, пішли додому. Красота. Красота.